Покажу вам детальніше практичний комбінезон для дитини від бренду Next. Зверху у нас іде вологостійкий та вітряно-продувний матеріал. Маємо накладні кишеньки зверху, відкриті ніжки на гумках-манжетиках у розмірі до дванадцяти місяців включно ідуть з відворотиками антицарапками рукавчики, а після дванадцяти місяців ось такі відкриті на манжетиках. Маємо ось таку світловідбиваючу зірочку. Ось так ззаді виглядає комбінезончик. Тут протягнута гумка на талії для комфортної фіксації. Розщібається на замочок захистом від прищібань, всередині до попи йде флісова підкладочка, а далі поліестерова. Рукавчики також на поліестеровій підкладці і додатково ще є силіконовий наповнювач, тому комбінезон достатньо теплий та практичний. Маємо ось такі об'ємні вушка на капюшончику. Дуже практично, підходить для холодної осені та зими. Придбати можна на нашому сайті I love mommy крапка com крапка ua.